Малята, я вас запрошую до країни вітамінів. Це країна, в якій дуже багато садів. А що росте у садах? А у садах ростуть фрукти. Яблука, сливи, вишні, груші та ще дуже-дуже-дуже багато фруктових дерев. Це і абрикоси, і персики. А ще у країні вітамінів багато городів. А що росте на городі? А на городі ростуть овочі. Капуста, помідори, морква, кабаки, буряки, огірки, кавуни, дині, кукурудза. А овочі і фрукти – це все вітаміни. Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організмові. Коли людина їх не отримує, вона може захворіти. Ось у мене повний кошик вітамінів. Давайте їх розглянемо. Вітамін А. А вітаміну А дуже багато у рибі, моркві та молоці. Вітамін А відповідає за ріст людини і за гарний зір. Вітамін В – це картопля та різні крупи. Він важливий для роботи мозку. Вітамін С – це апельсин, лимон, цибуля, брокколі та різні види капуст. Вітамін С захищає нас від застуди. Якщо ми будемо всі вживати ось такі вітаміни А, Б, С, ми завжди будемо з вами здоровими і сильними. А зараз давайте з вами, малята, приготуємо вітамінний салат. Я салатик вітамінний, і на смак я теж відмінний. Бурячок і огірок, капустинка і морквинка, квасолинка і картоплинка. Все змішалось у мені. Пригощайтесь на здоров'я. Відгадайте, друзі, хто я. А це зовсім не секрет. Я салатик вінегрет. Молодці!